Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'яту годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Сьогодні у Дніпрі прогнозують зниження температури і туман. Через мороз та вчорашні опади на вулицях може утворитися ожеледь, тому містян закликають бути пильними та обережними. Також комунальники звертаються до дніпрян із проханням не заважати роботи спецтехніки. Водіїв просять не залишати автівки на узбіччях. Напередодні Дніпро накрило рясним снігом. Десятки одиниць спецтехніки та сотні комунальників вийшли на дороги, аби подолати наслідки снігопаду. Яка ситуація в місті нині, розповість Анастасія Каюда. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю, тобі слово.
Вітаю, студія. Вчора Дніпро дійсно перетворився на зимову казку, але цю зимову казку наші комунальники прибирали усю ніч, щоб дніпряни змогли спокійно виїхати на дороги міста сьогодні вранці і добратися до своїх робот, до місця призначення. Дійсно, ми можемо побачити, що на центральних дорогах міста, де ми зараз знаходимося, вже немає того, що було вчора ввечері. Комунальники справилися на всі сто, і поруч зі мною начальниця управління з благоустрою Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради Світлана Літвінова. Добрий день, Світлана.
Доброго ранку.
Доброго ранку, да. Можете, будь ласка, розповісти, скільки довелося випустити комунальників, комунальної техніки, щоб прибрати цю негоду вчорашню?
Для ліквідації наслідків снігопаду, який відбувся вчора і до сьогодні, у нас ще відбуваються прибиральні роботи. За даними гідрометцентру, випало вісімдесят три міліметри опадів за вчорашній вечір, скажімо так. На ранок сьогоднішнього дня у нас працювало вісімдесят шість одиниць посипало прибиральних машин, десять одиниць навантажувачів, тридцять дві одиниці снігоприбиральної техніки, двадцять чотири одиниці малої техніки на тротуарах і вісімнадцять одиниць самоскидів, які виконують роботу з підвозу посипкового матеріалу до малої техніки. Також працювало п'ятсот чоловік. Сьогодні з шостої години ранку всі п'ятсот чоловік вже на роботі.
Е, Вони виконують роботи вночі. Ми підбивали брівку, тобто зачищали сніг до бордюра, відкривали всю проїжджу частину. І сьогодні люди заново підчищають зупинки, пішохідні переходи. Також зранку розпочаті роботи з оброблення підходів до підземних пішохідних переходів, надземного пішохідного переходу, інших зупинок громадського транспорту для того, щоб люди могли більш-менш безпечно добратися до роботи або по своїм справам. Ми працювали всю ніч, люди працюють у дві і в три зміни, тобто інші йдуть додому, їх зразу на робочому місці змінюють інші водії, і люди працюють постійно. Сьогодні зранку ми обробили дорожнє покриття, і з шостої у нас вже працює мала техніка знову, яка, по-перше, вони працювали до другої ночі, але треба розуміти, що сніг, він підтаює і знову образує завдяки мінусовій температурі лід. Тому роботи потрібно з обробки покриттів потрібно проводити кожні сім-вісім годин.
Ага, а ось, ну, ми знаємо, яке головне, головна така перешкода для комунальників – це саме машини. Чи були завад, завад, проблеми з цим вранці, коли люди виїжджали на роботу?
А сьогодні вранці ми більшу частину титулу обробили. Ще до того, як люди поїхали на роботу, деякі вулиці зараз виїхали машини обробляти. Все залежить від того, в якому стані дорожнє покриття і коли необхідно проводити обробку. Тому я думаю, що на зараз роботи вже на завершальній стадії. Вночі нам ніхто не заважав виконувати нашу, нашу роботу. Вчора, коли відбувся снігопад, були затори, були е, такі місця, такі як е, центральний міст, була пробка, і наша машина там застрягла, вона не могла проїхати. І ми просили вчора поліцію для того, щоб вони допомогли нам е, провести наші машини, щоб вони могли працювати. Е, вчора на вулиці Чернишевського стояла наша машина в заторі і на набережній Перемоги.
Ага. А можете ще, ну, останнє таке запитання, бо більше до е, наших дніпрян. Е, що в таку погоду ж робити дніпрянам? Можна нагадати? <laughs> Ми всі пам'ятаємо, але краще нагадати, мені
Звичайно, я звертаюся до всіх мешканців нашого міста, до гостей нашого міста, які тимчасово мешкають у нашому місті. Якщо ви на літній гумі, будь ласка, не виїжджайте з дому. Це, по-перше, ваша безпека. По-друге, якщо ви бачите, що працює спеціальний транспорт, будь ласка, надайте змогу проїхати машинам і обробити дорожнє покриття, виконати свою роботу. Потім хочу звернутися ще до автомобілістів. Якщо ви бачите машину спецтранспорта, не, будь ласка, не обганяйте її. Дайте можливість їй проїхати, а потім за нею на деякій відстані, бажано метрів тридцять-п'ятдесят, будете ви їхати безпечно. Тому що коли ви, ви під'їжджаєте вплотну до нашої машини, ми обробляємо дорожнє покриття відсів плюс сіль, і частини відсіву будуть пошкоджувати ваш автомобіль. І ще прохання по можливості не паркуватися під час поганих погодних умов біля бордюрів, для того, щоб можна було під'їхати і обробити.
Так, дякую, Світлана, що нагадали всі правила, які мають дотримувати дніпряни та гості міста. І так хочу нагадати, що не нехтуйте своєю безпекою, не обов'язково їхати сто вісімдесят шістдесят кілометрів в час, краще збавити швидкість і бути обережні на дорогах, адже ви бачили, що було вчора. Ну, сьогодні ми бачимо, що комунальники справились дійсно на всі сто, і дороги міста готові для експлуатації автомобілістами. Дякую, студія.
Дякую, Настю. Сподіваємося, що дніпряни дослухаються до порад наших комунальників, а нам час рухатися далі. Росіяни всю ніч атакували Нікопольщину з градів, ураганів та важкої артилерії. Тримали під прицілом два міста – Нікополь та Марганець. Направили на житлові квартали понад п'ятдесят снарядів. У Марганці понівечені близько десяти приватних будинків та господарських споруд, авто, газогони та електромережі. У Нікополі пошкоджені кілька приватних осель, С Т О, газопровід та лінії електропередач.
На зараз пошкоджено біля шести приватних будинків, комерційне підприємство. На щастя, без поранених, без загиблих. Інформація ще уточнюється.
Небо над Дніпром додатково захистять. Нині вже працює система з великокаліберних кулеметів та зенітних гармат, які розташовані на автомобілях. Крім того, коштом міста придбали тепловізійні приціли, прилади нічного бачення, планшети та старлінки. Айтівці та інші фахівці змогли об'єднати всю техніку у загальну систему. Минулого тижня сили П П О збили всі дрони «Камікадзе», якими Р Ф атакувала місто і область.
Кроме этого, тестируются другие системы, звуковые системы, для того, чтобы ран-, было раннее обнаружение звука еще до подлета к городам этих дронов. И эта система уже потихоньку начинает работать. И, в принципе, и, и у, сегодня у П В О имеется возможность ранним способом э, обнаруживать подлет э, подобных дронов, потому что они работают громко, издают звук, и поэтому их можно обнаружить заранее при помощи мощных микрофонов, которые расставлены, ну, будем так говорить, там в различных точках, которые позволяют заранее обнаруживать эти звуки.
На Дніпропетровщині тривають екстрені відключення електроенергії, повідомляє ДТЕК. Графіки відімкнень, складені раніше, наразі не діють. А от в Кривому Розі почали потроху вмикати увечері вуличне освітлення. Нині можуть включати третину ліхтарів. Збільшили і кількість рухомого складу тролейбусів та трамваїв на маршрутах. Місту збільшили ліміт електропостачання.
На маршрути вийшли вже сімдесят два тролейбуси, десять трамваїв швидкісного замість звичайних останнім часом п'ятьох та двадцять п'ять міських трамваїв. Проїзд, як і раніше, в усьому міському комунальному транспорті для криворіжців та усіх, хто знаходиться в нашому місті, безкоштовний. Безкоштовним ми залишаємо його і в наступному році.
Крок у мирне майбутнє. Нові шкільні автобуси приїхали до ліцеїв та гімназій з трьох районів Дніпропетровщини – Дніпровського, Кам'янського та Синельниківського. Цьогоріч автопарк навчальних закладів регіону поповнюється вчетверте. Придбали автобуси державним та місцевим коштом.
Ці автобуси вкрай важливі, тому що ми впевнені, що е, перемога не за горами, і наші діти в безпеці та в першу комфорті повинні добиратися до шкіл.
Ми ж мріємо про те, що перемога буде. І підвіз у нас здійснюється з восьми населених пунктів. І підвозиться майже дев'яносто відсотків дітей. А це не мало, не багато, сто тридцять. Тобто це дуже-дуже потрібно. Я думаю, що це, знаєте, ще як ото мирне життя один крок.
Атака шахедів на Київщину. Вдосвіта жителі столиці та області чули вибухи та звуки, характерні для іранських дронів. Міський голова Києва Віталій Кличко повідомляє про роботу сил П П О. Наразі збили вже одинадцять шахедів. В столиці пошкоджено дві адмінбудівлі, у селі Вишневе приватний будинок. Люди не постраждали. На уламку одного з дронів був напис «За Рязань». Нагадаю, саме там розташований аеродром Дягілєво, по якому нещодавно було здійснено удари і пошкоджена стратегічна авіація Росії.
Українські воїни відбили ворожі атаки коло чотирнадцятьох населених пунктів на Харківщині, Донеччині та Луганщині. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили два пункти управління та чотири райони зосередження особового складу противника. Йдеться в ранковому зведенні Генштабу.
У зв'язку зі значною кількістю поранених загарбників, так званим указом окупаційної влади під потреби військових передаються лікарня номер п'ятнадцять у населеному пункті Ювілейне Луганської області та лікарня номер три в місті Луганськ. В ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня в районі населеного пункту Новоайдар Луганської області знищено понад п'ятнадцять військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. В Запорізькій області втрати ворога складають до ста поранених окупантів. Знищено склад боєприпасів.
Мільярд доларів для проходження зими. Таку суму вдалося залучити для України за підсумками енергетичного «Рамштайну», який відбувся напередодні у Парижі. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Також він розповів про ініціацію програми заміни п'ятдесяти мільйонів старих ламп на нові лед-лампи. Закупівлю тридцяти мільйонів профінансує Єврокомісія. Це дозволить заощадити один гігават електроенергії та знизити дефіцит у мережі. Чехія, Іспанія, Швейцарія нададуть додаткові пакети підтримки Україні, розповів президент Володимир Зеленський. Італійський сенат ухвалив рішення щодо збройної допомоги. Також Норвегія готує нову програму підтримки.
Говорив з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Подякував за рішення щодо вісімнадцяти мільярдів євро для України в наступному році і за збільшення Європейського фонду миру на два мільярди євро. Ці кошти можуть значно допомогти нам зберігати соціальну стабільність. Готуюся і до участі в засіданні Європейської ради п'ятнадцятого грудня.
Британія оголосила новий пакет військової допомоги Україні на п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Про це заявив прем'єр-міністр Ріші Сунак. До пакету увійдуть сто двадцять п'ять зенітних гармат, десятки радарів та засобів радіоелектронної боротьби з дронами та технологій для протидії смертоносним безпілотникам, поставленим Іраном. Непомітний вбивця без кольору, запаху та смаку. Взимку збільшується кількість отруєнь чадним газом. Здебільшого це пов'язано із використанням населенням різних приладів для опалення. Виявити таке отруєння непросто, але можливо. І важливо швидко зреагувати та, окрім виклику лікарів, вчасно надати першу допомогу постраждалим.
Перші симптоми – це найперше у людини з'являється головний біль, нудота, блювота, запоморочення, нарешті втрата свідомості.
Щоб надати першу допомогу, це перше, що повинні зробити оточуючі, це винести постраждалого на чисте повітря. Тому що карбоксигемоглобін, який образується в крові людини, коли попадає чадний газ, речовина нестійка, вона швидко розпадається на свіжому повітрі, коли є доступ кисню.
Життя триває. У Дніпрі діти висадили квіти у гільзах. Які рослини висаджували і кому їх роздаватимуть, розкаже Артем Мороз.
Зараз пропоную переходити саме до садіння. Що нам потрібно?
У Дніпрі квіти висадили у гільзах. До незвичної акції долучили школярів.
Я ніколи не садила рослини. Сьогодні я навчилася і буду тепер е, рослини саджати, мамі допомагати. Це арт-снаряд. Він символізує наше нове життя. Добре, гарне, щоб війна закінчилася.
Висаджували красулу. В Україні це дерево має кілька інших назв.
Ми, українці, все наділяємо магічними символами, магічними властивостями. Ми сьогодні для себе садили не лише красулу, а дерево життя, дерево бажань, ведмежі вушка, навіть так.
Кожен такий незвичний горщик поїде до закладів позашкільної освіти, а ще даруватимуть бажаючим за донат для Зе Ес У.
Усі зібрані кошти будемо передавати на підтримку нашим дорогим дівчатам, хлопцям Збройних сил України. А це у нас така хвиля перша. Гільзи нам передав двісті тридцять другий батальйон, це батальйон територіальної оборони нашого міста. Ось, і хлопці обіцяють нам ще попов-, нас поповнити гільзами, і ми тоді зможемо їх продовжити розписувати.
Замовити таку можна на сторінках Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Артем Мороз, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
Цьому наш випуск добігає кінця. Тим часом команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі і на Фейсбук. Наступний випуск новин вже о тринадцятій. До зустрічі!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.